Так, барахолочка, люди вже деякі порозкладались, треба швидко бігти, поки перекупи не набіжали. Прям сумок скуповувати. О, бляха, вже стільки людей. Чувствую, сьогодні базар буде великий. Вже багато машин. Як для 6 ранку, і люди вже порозкладалися. Так що пішли подивимося, подивимося. А за тридцятку? Да, машиночка дуже оригінальна.
Необычно. Він такий ще мотоцикл був, ми його забрали так, більшого розміру.
А за 120?
150.
Бутилочка від кефіра періоду Радянського Союзу. Помню ще, як тут, ех, якби ще тут ця кришечка була, щоб облизати. Ви з кришечкою продавайте. Ще якщо кефір туди покладете, взагалі буде. В чому ваші статуетки? О, Ця.
Ну какая тебе? 220 прошу, за 200 отдаю.
А ця?
150 отдаю.
Що по чому купили?
Там немає клеми, ну то срібло 100%.
Люди стільки фантазію не придумають. Це впихнути монету в кольцо. Ну це ж треба, га? Да. Не робіть, люди, херню, не страдайте. Може монета коштувати великі гроші.